Вітаємо! В цьому ролику чоловік, який регулярно займається в нашому центрі. І так як пацієнт має бажання робити вправи вдома, тому традиційно робимо акцент на тих вправах, які не складні і не потребують додаткових спортивних засобів. Наприклад, вправи з резинкою, які разом з пацієнтом виконує і демонструє наша фахівець. Така вправа не складна, але добре активізує м'язи верхніх кінцівок, спини і шиї. 15 разів в 3 підходи. Також вправи лежачи з гантельками. Гантелі брати не важкі, 2, максимум 3 кг. Цю вправу теж краще виконувати в 3 підходи по 15-20 разів в кожному.
He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children lose it, let the children use it, let all the children
І, звісно, приділяємо увагу пресу. Пацієнт робить прес, який називають косий або по діагоналі. Кожна кінцівка виконує рухи також в 3 підходи по 20-30 разів.
I had to phone someone, so I picked on you. Oh, hey, that's
Наступна вправа теж для м'язів пресу, але нижні кінцівки підняті вверх на 90 градусів і руками в скручуванні тягнемося до ніг.
Look out your window, I can see his light.
За допомогою звичайного м'ячика, який стискаємо, тренуються привідні м'язи стегон. Лежачи на животі, піднімаючи ногу догори, тренуються сідничні м'язи. 20 піднімань кожною ногою в 3 підходи.
Waiting in the sky, he'd like to come and meet us, but
І, як завжди, після тренування розтяжка.
Waiting in the sky, he's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children lose it, let the children use it, let all the children boogie. Starman waiting in the sky, he'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children lose it, let the children use it, let all the children boogie.